Нам слід на початку проекту розділити наявні активи і зобов'язання групи між вісьмома самостійними бізнесами і визначити інвестицію в кожен з них. Почнемо з фабрики. Це баланс фабрики як юридичної особи на дату початку проекту. Активи, зобов'язання і вкладені інвестиції власника. Слід їх розділити між самостійними бізнесами. Між фабрикою як самостійним бізнесом без роздрібної торгівлі, сервісу, девелопменту. А якщо якісь із активів, зобов'язань фактично відносяться до бізнес-центру, оптової компанії або управляючої компанії, віднести їх до цих бізнесів. Але перед цим слід провести трансформацію активів і зобов'язань, щоб отримати їх реальну вартість. Проводимо трансформацію. З активів виключаємо завищену вартість капремонту будівель, амортизовану вартість машин, обладнання, транспортних засобів, інструментів, інвентарю, інших основних засобів, малоцінних активів. Оцінюємо за реальною вартістю залишки сировини, матеріалів, напівфабрикатів, готових виробів, покупних товарів. Списуємо прострочену дебіторську заборгованість покупців. Додаємо витрати на будівництво, не включені у вартість готових будівель і в незавершене виробництво. Додаємо залишки грошей, борги покупців і передоплати субпідрядникам, які не числяться на балансі. Борги по зарплаті, які не числяться на балансі. Отримуємо реальну вартість активів, зобов'язань і реальну інвестицію власника в бізнес. Трансформація необхідна, так як бізнеси будуть оплачувати управляючій компанії відсотки на інвестицію, які є витратами бізнесу, що зменшить його прибуток, з якого менеджмент буде отримувати премію. А для керуючої компанії відсотки на інвестицію будуть доходом, що збільшить її прибуток, а отже, і премію менеджменту. Зазвичай трансформація закінчується паритетом двох сторін. Розподіл активів, зобов'язань та інвестицій між бізнесами. Будівля ремонтно-механічного цеху, котельня, мережі та інші споруди сервісних підрозділів відносяться до балансу сервісу. Виробничі цехи фабрики відносяться до балансу девелопменту. Фабрика платитиме девелопменту ринкову орендну плату. Цехи фабрики – це нерухомість. Ними потрібно управляти як нерухомістю, а не як операційним активом фабрики. Незавершене будівництво офісного центру також відноситься на баланс девелопменту. Після завершення будівництва воно передається на баланс бізнес-центру як інвестиція керуючої компанії. Машини та обладнання фабрики будуть на її балансі, оскільки вони є виробничими операційними активами фабрики.
Обладнання роздрібної торгівлі буде на її балансі як самостійного бізнесу. Вантажні автомобілі для перевезення сировини та готової продукції будуть на балансі фабрики. Транспортні засоби для роздрібної торгівлі будуть на її балансі. Спецтехніка в сервісних підрозділах. Службовий автомобіль власника бізнесу буде на балансі керуючої компанії. Витрати на його обслуговування будуть за рахунок керуючої компанії. Інструменти, інвентар, інші основні фонди та малоцінні активи. Сировина та матеріали для виробництва продукції. Витратні матеріали для сервісних підрозділів і девелопменту. Офісні приладдя керуючої компанії. Готові вироби на складах фабрики. Продукція фабрики на полицях і в кладових магазинів оцінюється за оптовими цінами, оскільки роздрібна націнка – це заробіток роздрібної торгівлі, а не фабрики. Гроші. Сума грошей на рахунках та в касах фабрики як юридичної особи, включаючи і в касах магазинів, так як роздріб юридично знаходиться при фабриці. Як і раніше, гроші залишаться на тих же рахунках та в касах. Вони розподіляються між управлінськими балансами фабрики, роздрібної торгівлі та керуючої компанії. Бізнесам невигідно брати на себе зайві гроші, так як це збільшить інвестицію, за яку треба платити відсотки. Зазвичай бізнеси залишають собі лише суму для поточних платежів, так як очікують оплату від своїх покупців. Крім того, можуть взяти овердрафти в казначействі. Поточні борги оптових покупців будуть за фабрикою. Проблемна заборгованість відійде керуючій компанії. Така заборгованість не буде включена в інвестицію фабрики. Її стягнення – завдання керуючої компанії. Передоплати постачальникам сировини та напівфабрикатів будуть за фабрикою. Передоплати за товар зовнішнім постачальникам, купленим для асортименту магазинів, за роздрібною торгівлею. Передоплати за тепло, газ, воду будуть за сервісом. Завдання сервісу включає виробництво теплової енергії в своїй котельні та продаж її своїм бізнесам. Передоплати субпідрядникам будівництва офісного центру відійдуть девелопменту. Позики, видані співробітникам, будуть на балансі керуючої компанії, оскільки вони зазвичай безпроцентні і включати їх в інвестицію бізнесу нелогічно. Завдання бізнесу – отримання прибутку за рахунок своєї операційної діяльності, а не видача позик. Отримали розподілені активи між бізнесами та керуючою компанією. Тепер розподіляємо зобов'язання. Передоплати оптових покупців і борги постачальникам сировини за фабрикою. Борги постачальникам товару для магазинів, крім продукції самої фабрики, за роздрібною торгівлею. Борги сервісних підрозділів за сервісом. Борги постачальникам матеріалів для будівництва за девелопментом. Борги співробітникам по зарплаті за бізнесами по функціоналу, а не штатному розпису. Те ж саме по податках.
Отримані кредити. Сума, яка числиться на юридичному балансі фабрики. Сума, яка залишається на управлінському балансі фабрики, так як ця сума взята під закупівлю сировини. Сума, яка піде управляючій компанії, так як кредит прямо не пов'язаний з операційною діяльністю фабрики. Аналогічно по іншим кредиторам. Різниця між активами кожного бізнесу і зобов'язаннями кожного бізнесу буде інвестицією управляючої компанії в кожний із бізнесів. Отримуємо вхідні управлінські баланси фабрики, роздрібної торгівлі, сервісних підрозділів як самостійних бізнесів на початку проекту в точці 0. Вхідний управлінський баланс бізнес-центру. Бізнес-центр – це три юридичні особи, в кожному з яких є активи, зобов'язання та інвестиції. Але управління бізнес-центром буде як єдиним бізнесом. Як і раніше, проводимо трансформацію балансів, щоб визначити реальну вартість активів, зобов'язань та інвестицій. Виключаємо завищену вартість ремонту будівель бізнес-центру. Додаємо в вартість будівель раніше не включені витрати на їх будівництво. Гроші, борги орендарів, застави орендарів і борги по зарплаті не включені в баланси. Отримуємо реальну вартість активів, зобов'язань і реальну вартість інвестицій. Розділяємо активи і зобов'язання між бізнесами. В нашому випадку між бізнес-центром як єдиним бізнесом і управляючою компанією. Виключаємо із балансу бізнес-центру і передаємо на баланс управляючої компанії автомобіль фізособи, оформлений на бізнес, частину грошей на розрахункових рахунках бізнес-центру, крім тих, які бізнес залишає у себе для поточних цілей. Вони увійдуть в інвестицію бізнес-центру, по якій він буде платити відсотки управляючій компанії. Позики, видані співробітникам, і кредит від афілійованої особи нерезидента переходять керуючій компанії. Отримали вхідний управлінський баланс бізнес-центру. Активи, зобов'язання, інвестиції в бізнес-центр. Оптова компанія. Юридичний баланс. Трансформація. Оцінка залишків покупних товарів. Додані товари, що не числяться на балансі. Гроші, що не числяться на балансі. Борги покупців. Виключаємо завищений борг постачальникам. Додаємо борги по зарплаті співробітників оптової компанії. Отримуємо реальну вартість активів, зобов'язань, інвестицій в бізнес. Розділяємо між бізнесом і керуючою компанією. Комп'ютер керуючої компанії. Частина грошей на рахунках бізнесу в банку. Вхідний баланс оптової торгової компанії. Активи, зобов'язання, інвестиції в бізнес.
Тепер можемо сформувати баланс керуючої компанії. Активи, які отримані від бізнесів. Зобов'язання, які відійшли від бізнесів. Активами керуючої компанії також будуть її інвестиції в бізнеси, які ми порахували. Трансформація балансу при необхідності. Виключаємо автомобіль фізичної особи, оформлений на бізнес. Додаємо гроші на рахунках афілійованої компанії нерезидента. Виключаємо кредит від афілійованої особи нерезидента, оскільки він був повернений на рахунок нерезидента без списання боргу фірми-резидента. Отримуємо вхідний баланс керуючої компанії. Активи, зобов'язання, власний капітал власника. Гроші, які були на розрахункових рахунках і в касах бізнесів, залишаються на тих же рахунках і в тих же касах. На особових рахунках казначейства ми бачимо, яка сума числиться за кожним бізнесом і включена в інвестицію кожного бізнесу. Фабрика як окремий бізнес, без роздрібної торгівлі, сервісних підрозділів і девелопменту. Бізнес-центр як загальний бізнес, а не три окремі юридичні особи. Роздрібна торгівля як окремий бізнес, хоча юридично вона як і раніше в складі фабрики. Оптова продовольча компанія. Керуюча компанія. Консолідований баланс показує нам фінансовий стан групи на початку впровадження проекту в точці 0. Активи по кожному бізнесу, зобов'язання по кожному бізнесу, особистий капітал власника. Тепер ми готові перейти до наступного етапу впровадження проекту. Розробка фінансових моделей роботи бізнесів, казначейства та керуючої компанії.